Ну що ж, ось і прийшов час. Прийшов час показати вам мою справжню суперсилу. Знаєте, в чому вона? Я вмію, я, я вмію отак робити, щоб, поняли, всі пальці рівні, тільки один згибається. Отак вмієте? Не в цьому, ладно, добре. В мене є суперсила, це пояснювати якісь складні або спірні, не зовсім зрозумілі теми в англійській простою мовою. Це я сьогодні і зроблю. Сьогодні в нас I like to do або I like doing щось. В чому різниця між цими двома? Їх постійно плутають, описують як там тут подобається, тут не зовсім подобається. І в чому ж різниця? Е, в цих я поясню сьогодні. Лайк, як завжди. Е, коментар, як побажаєте. Підписка — це взагалі прям. Я, я прямо ейфорія буду, чесно. Дуже дякую вам за підтримку, до речі. Я читаю коментарі, не завжди відповідаю, не завжди є час відповідати, бо я по школі також працюю. Але я вам дуже вдячний за всю підтримку, що ви мені даєте. І реагуєте на те, що я кажу, давайте лайк якийсь там, давайте це, і ви такі є. Коротше, дякую. Мільйон підписників скоро в нас буде. Е, з приводу цієї теми хочу сказати. Значить, ми в школі давали теж цю тему. І в інтернеті, якщо ви пошукаєте, там буде якось загально пояснено, але точно не дає, от, от, от точно воно так, чи прям не точно. Бо ти починаєш шукати різні приклади, і в різних там носіїв чомусь раз і не підпадає під правило, яке ти собі придумав. Так ось, ми в школі завжди маємо викладача носія англійської, британця, Еш звуть його, який нам допомагає розбиратись в темах, які ми до кінця не можемо скласти, як правильно пояснити. І ось ось цю тему він нам теж пояснив, тому так, як він зараз нам пояснив, я вам фактично передаю його е, сенси своїми словами. І так, в нас є дві варіації, як сказати I like to read і I like reading. І вони мають різний сенс. Типу, схоже, але мають різний сенс. Проблема в тому, що ми like сприймаємо як подобатись. В прямому сенсі. Щось подобається. О, I like you. Ти мені подобаєшся. Але like може не означати подобатись в прямому сенсі. Like може мати ще інший сенс. Так ось, між цими двома є одна різниця. І вона дуже проста, насправді, якщо от-от-от усвідомити це. I like reading з інговим закінченням. Якщо ми використовуємо інгове закінчення, ми говоримо про свій досвід, який нам подобається. Тобто, щоб сказати, де в мене маркер? А ось він. Щоб сказати, що ви дійсно кайфуєте від діяльності, вам подобається досвід от цієї діяльності, да? Reading – читати. Я люблю читати. Читати – це прям моє. Я обожнюю. Ось це. Я кайфую, кайфую від Ось так от можна перекласти. Я кайфую від цього. I like reading. Я кайфую від читання. А I like to read, ну, тут не до кінця завершене е, речення, тут би додати. Але ось ця конструкція використовується, коли ви думаєте, що це гарна ідея так робити. Сам процес не обов'язково вам подобається. Але ви це робите як частину звички або як тому, що ви думаєте, що це добро, добре так робити. Тут треба додати контексту, щоб до кінця пояснити. I like reading, я кайфую від, я кайфую від читання. I like to read. Ем, давайте так, newspapers. Е, іншим кольором напишу зараз. Зараз ви зрозумієте. Я вам ще дам більш зрозумілі приклади. Приклади. Newspapers every, every day. Да? I like to read newspapers every day. Наприклад, ви брокер і ви постійно слідкуєте за новинами. Вам треба бути в курсі. І ви кажете: "I like to read newspapers every day". Я люблю читати газети кожного е, дня. Це не означає, що ви любите. Ви знаєте, що це гарна ідея для вас це робити, оскільки ви брокер. Вам необхідно цим займатися. Вам треба це робити. Так, же, так само, дивіться, це може бути такий, трошки я сам зараз подумав, брокер, щось. Може бути занадто складний приклад. Давайте просто. Е, прокидання зранку. Наприклад, I like working out in the morning. І in the morning. В чому різниця цих двох? Знову таки, I like working out in the morning. Ви кажете, коли ви кайфуєте від ранкової рутини, в плані, що ви прокинулись, кава, ви йдете в зал, там всі зранку щось там тренуються, і ви насолоджуєтесь. Я кайфую від тренування по ранку, да, по, ну, зранку. I like working out in the morning. Вам подобається зранку встати о шостій і піти тренуватися. Ви- Це кайф для вас. Ось це I like to work out in the morning означає, що ви думаєте, що гарна ідея займатися зранку, то, щоб це прибрати зі свого шляху і не думати потім. Но вам може не подобатись процес тренування. Вам подобається ідея про те, щоб зранку це зробити і забути. І тому ви кажете "I like to work out in the morning". Дуже часто нам для ось цієї другої е, варіації треба більше контексту. Да, I like to read і I like reading. Не, типу, потрібен контекст, щоб зрозуміти. I like to read коли і що, треба більше інформації. Да? Так і тут. I like to work out in the morning. I like working out in the morning. Тут кайф, тут я думаю, що так добре робити. Чому я сказав, що перекладання like як подобатись, да, те, що ми часто робимо, подобатись, любити щось, да, нам заважає зрозуміти цей сенс. Уявіть, що, е, уявіть фразу таку. Уявіть I would like. Давайте так. От ми можемо в ресторані щось замовити, сказавши I would, would like.
Like. І тут like не перекладається як подобатись. Він перекладається, загальна ця конструкція перекладається як я б хотів. Я б хотів замовити щось. Та? І так само переноситься сенс сюди. Уявіть, щоб тут було I would like to work out in the morning because I hate working out, uh, I hate working out in general. So I do it in the morning. Я ненавиджу тренування, тож я роблю це зранку, щоб забути на весь день. І ось така різниця в цьому є. Давайте я зараз ще прикладів напишу, щоб ми точно усвоїли цю засвоїли інформацію і, і по домах. Ось, дивимося ще на різницю. Давайте тільки проведу ось так от. Тут дві пари речень. Ось в першому I like to wake up early. Це означає, що ви думаєте, що це правильно прокидатись рано, людям треба вставати рано, тому що ви багато встигнете, іначе все життя проспиш. Але це не означає, що ти від того кайфуєш. Це означає просто, що типу подобається ідея, ти вважаєш, що це правильно. I like waking up early означає, що тобі по кайфу вставати рано. Ти встаєш, п'єш кавку, якусь ранкову рутину робиш, і ти насолоджуєшся процесом, коли ти зранку прокинувся. Ось це не означає, що ти насолоджуєшся. Оце означає, тут я кайфую, а тут я вважаю, що правильно прокидатись рано. Можна ось так сказати. I like, і далі I like to work alone. Мені подобається працювати одному. Це не означає, що тобі взагалі подобається праця. Це означає, що тобі краще, коли ніхто тобі не заважає. От ти любиш працювати один, тому що ну їх нафіг, вони як поприходять, їм порозказую, як що робити, вони нічого не соображають, мені легше самому взяти і зробити. Інакше це починається. Саме тому ти кажеш I like to work alone. І мені подобається працювати, like to work alone. Одному. I like working alone. Натомість означає, що ти кайфуєш від процесу того, що ти один працюєш. Ти включаєш музику, в тебе свій офіс. офіс. I like working alone. I like working alone. Я насолоджуюсь, я кайфую від того, що я працюю один. А ось тут я думаю, що правильно працювати одному. Ну, типу, мені здається, це, це гарна ідея робити саме так, і так подобається, оскільки ніхто не заважає. Ось така між ними різниця. Сподіваюся, що я пояснив. Трошки суматошно, за що я вибачаюся. Е, е, до речі, вуса в мене просто потрясні, я не можу. Як вам? Бо дівчина каже, збрити, але що? Але, по-моєму, я... Я дуже гарно виглядаю, скажіть, мені подобається. Я так собі давно не подобався з цими вусами, але п'ятдесят на п'ятдесят всі пишуть. Е, ось така історія. Лайк, підписка, якщо ще не поставили, я буду дуже вдячний. Посилання на безкоштовний урок нижче. Приходьте, реєструйтесь і побачимось. Побачимось на наступних заняттях. Обійняв.